Продається гарний одноповерховий будинок. Його площа двісті квадратних метрів. Поряд з ним розташована земельна ділянка площею тридцять соток. Ділянка кутова. Стіни з цегли, пофарбовані в світлий колір з декоративними синіми елементами. Покрівля шиферна у доброму стані. Будинок має п'ять кімнат. Він знаходиться в житловому стані та має класичний ремонт. Частина стін покрита шпалерами, частина пофарбована в світлі кольори. Вікна дерев'яні. Покриття підлоги – лінолеум. Є меблі, які залишаються майбутнім господарям. Подвір'я велике, доглянуте. Тут є літня кухня, три колодязя, великий гараж, господарські споруди. Будинок знаходиться у Ізмаїльському районі Одеської області в селі Старі Трояни. Найближче місто розташоване в тридцяти кілометрах. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. Цей будинок ідеально підійде для великої родини, яка шукає велике житло за доступною ціною. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.